2000 бойових FPV-дронів для знищення техніки та сил ворога команда міжрегіонального гумштабу передала українським військовим. Європейський рівень надання медичних послуг, сучасні палати, новітнє обладнання. Розкажемо, як працює терапевтичне відділення першої міської лікарні. Яскраві класи, ресурсна кімната, новенькі шкільні меблі. У сучасних умовах після капремонту тепер навчаються діти у Вінницько-Хутірському ліцеї. Час новин на телеканалі «Віта». Про головні події дня вже готові інформувати мої колеги. В ефірі найближчі півгодини з вами проведу я, Ірина Дідух. Руйнування та жертви. Армія РФ продовжує масовані атаки по території України. У ніч на 12 вересня завдали удару шахедами по енергетичній та цивільній інфраструктурі Конотопської громади на Сумщині. Поранення отримали 14 людей. У місті пошкоджено 7 багатоквартирних будинків та один приватний, також лікарню, навчальний заклад, автомобілі, гаражі та магазин. На Донеччині окупанти завдали удару по машинах гуманітарної місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Попередньо троє людей загинули, ще двоє отримали поранення. Російська ракета прилетіла по цивільному українському судну. Воно мало доставити вантаж пшениці у Єгипет. На щастя, обійшлося без постраждалих. Торочать мішки, скручують нитки та зшивають деталі. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї розгорнули виробництво маскувальних кікімор для військовослужбовців. Виготовили вже понад 200 таких виробів. Про волонтерську ініціативу та тонкощі роботи дізнавалась Мар'яна Чорна.
У виставкових залах між експонатами працівники Вінницького обласного краєзнавчого музею вже понад 2 роки виготовляють маскувальний одяг, який вкрай необхідний українським військовим. Музейники вважають, що допомагати армії – їхній обов'язок. В середньому за тиждень тут виготовляють 6 кікімор, які передають у волонтерські організації.
За цей рік ми вже ведемо статистику, то впродовж цього року ми виготовили 208 кікімор. Ну і крім того, що от ми виготовляємо ще кікімори, частина наших працівників ще плете основи до маскувальних сіток. Це так як рибаки рибальські плетуть, так ми плетемо ще оці основи до маскувальних сіток.
Вільний від роботи час працівниці присвячують різним процесам підготовки матеріалів. Важливий етап створення кікімори – заготовка спеціальних ниток з мішковини, які потім вплітаються в основу.
Використовуємо ми мішковину, ви бачите, два кольори такі. Складаємо дві ниточки і далі вже дівчата працюють, вплітають їх вже в процесі кікімори.
Ініціатива з плетіння кікімор у музеї стала відповіддю на потреби армії та запит волонтерів. Процес вимагає значної кількості рук, тому до виготовлення маскувальних засобів залучені усі музейні працівники.
Одні торочать мішки, бо ми саме мішки спанбонд складають основу наших кікімор. Хто скручує ниточки, хто заплітає там рукави, капюшони, основу.
За місяць у музеї виготовляють понад 3 десятки кікімор. У кожного працівника свій шмат роботи.
У мене, як то виходить, остання операція. Дівчатка посплітають рукава капюшончики, позаплітаються, ці викроєчки до мене поступають вже на операцію, і я маю отак, це у нас виходить капюшончик такий, вони, дівчатка сплели, а я до кучі їх зшиваю, тако беру.
До кропіткого завдання створити захист для військових музейні працівники ставляться відповідально. Навіть створили свій логотип з подякою для захисників, який кріплять до кожної кікімори. Катерина Соколюк, Мар'яна Чорна, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ще 2000 FPV-дронів для наших оборонців підготувала команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Бойові пташки завжди є у запитах від захисників з різних напрямків фронту. На півночі, сході та півдні вони нищать живу силу ворога та його техніку. Вінницька громада спільно з Гумштабом на постійній основі підтримує 36 військових формувань. Загалом цього року Вінницька громада в співпраці з Гумштабом планує спрямувати на потреби сил оборони 1 мільярд 200 мільйонів гривень, адже безпека та оборона – пріоритет. Європейські стандарти у наданні медичної допомоги. Тепер у першій міській лікарні функціонують п'ятий і четвертий поверхи терапевтичного відділення, масштабна реконструкція яких проводилась у два етапи. Для пацієнтів тут сучасні умови для лікування, просторі палати, багатофункціональні меблі. Оновлювали відділення за кошти лікарні та фінансової підтримки Вінницької міської ради. Яких результатів досягли? Дивімось. Зі скаргами на болі в серці до терапевтичного відділення першої міської лікарні потрапив вінничанин Костянтин Фомічов. Чоловік тут понад тиждень. Каже, було так зле, що думав, знадобиться і поміч дружини. А в палаті якраз для рідних є зручне крісло. Та забезпечення закладу і професійність персоналу допомогли швидко одужати.
Якщо я прийшов сюди, ліг і не вставав, і, вибачте меня, мог выйти только на коридор и повернуться обратно, то зараз я и хожу. Я могу выйти на вулицю, я могу прогуляться, я могу сходить до магазину. Дружині сказав, я нікуди звідти не піду. Де чоловік бачив такі умови? М'яке, гарне, сучасне ліжко, телевізор 50 каналів, Кондиціонер, світло, кормлять, поять, всі умови.
Враженнями від якості надання медичних послуг Костянтин Фомічов ділився з міським головою, який прийшов оглянути другий етап реконструкції терапевтичного відділення.
Стосується обслуговування, то я вам скажу, Сергій Анатолійович, ну це 100%. По протоколу, якщо зараз покажу. Уколи – це процедури, це безпосередньо прийом їжі.
Наше завдання максимально у всіх відділеннях, всіх наших лікарнях створювати належні комфортні умови для перебування на стаціонарі пацієнтів.
Палати оснащені за найвищими стандартами. Тут встановлено систему клімат-контролю, кнопку виклику персоналу, зручні приліжкові тумбочки, які трансформуються у столики, є холодильник і телевізор.
Ліжка у нас на електричному управлінні. Їх можна піднімати, опускати. Наприклад, піднімати хоч ножний кінець, можна піднімати головний кінець, ось так от піднімається, опускається. Якщо пацієнту зависоко чи занизько, можна підняти його взагалі вище, нижче.
Минулого року аналогічне відділення запрацювало на п'ятому поверсі лікарні. Цьогоріч завершили реконструкцію і на четвертому. Власного ресурсу для масштабних робіт у закладі не вистачило б, тож фінансове навантаження взяла на себе Вінницька міська рада.
Для нас важливо, щоб послуги в наших міських лікарнях надавалися максимально якісно. І, звичайно, для цього необхідно створювати відповідну інфраструктуру, і ми над цим працюємо постійно, але, на жаль, це досить великий серйозний ресурс. Ну, наприклад, це відділення – це 22 мільйони гривень.
Пацієнтам турбуватись про ліки не потрібно. Ними заклад забезпечений.
Наші пацієнти все отримують згідно листків призначень своїх, плюс контейнери на випадок невідкладних станів. Всі маніпуляції виконуються виключно у палатах, у ліжка пацієнта. Рухається наш медичний персонал у ці палати такими зручними перевізними візками.
Такого ремонту відділення не бачило з часу будівництва. Тут провели перепланування, коридори облаштовані поручнями, рецепція з сучасною системою зв'язку, окремо кухня зі всім оснащенням.
Зробили повністю переобладнання відділення, забезпечили всім сучасним і новим від мереж санітарних до обладнання медичного. Зробили і створили комфортні умови для перебування наших пацієнтів. Дуже дякуємо владі міста за те, що в такий непростий для України час знаходять можливості створювати комфортні умови для лікування мешканців.
У терапевтичному відділенні 11 палат – одно-, дво- та тримісних. У кожній індивідуальний санвузол, душ та умивальник. І навіть тут задля комфорту і безпеки пацієнта є кнопка екстреного виклику медперсоналу.
В нас перебувають пацієнти з переважно серцево-судинною патологією, також може бути патологія дихальної системи, опорно-рухового апарату, гематологічні захворювання, також багато зараз онкозахворювань, які теж потребують певного догляду.
Професійна медична допомога, комфорт від моменту госпіталізації і аж до виписки пацієнта та якісні умови праці для медперсоналу. Все це в комплексі отримало терапевтичне відділення після оновлення. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА. Оновлені коридори та класи, нові парти та обладнання. У Вінницько-Хутірському ліцеї за час літніх канікул провели капітальний ремонт. Як саме змінився ліцей, розкажемо у сюжеті.
У Вінницько-Хутірському ліцеї зробили капітальний ремонт. У закладі оновили оздоблення стін в коридорах та класах, змінили санвузли і відремонтували спортзали та технічні приміщення. До створення дизайнів на стінах в коридорах долучилися старшокурсники Вінницького педагогічного університету.
Крім ремонтних робіт, ми ще отримали мультимедійні дошки, мультимедійні проектори. Ми зробили ремонт нашої системи опалення, тому навчальний заклад повністю готовий до нового опалювального сезону і до навчального року.
Цьогоріч для початкової та середньої школи закупили понад сотню комплектів одномісних парт. Також за бюджетні кошти відремонтували дах та укриття в школі. Тривав капремонт протягом літа, щоб вже з перших навчальних днів учні відвідували оновлений ліцей.
Навчання стало більш яскравіше і ну, діти почали більше дізнаватися і використовувати свої вміння на практиці.
Для капітального ремонту залучили як бюджетні, так і кошти інвесторів і грантові. Для допомоги долучились учасники Ради підприємців при старості.
Якщо ми говоримо про інвестиції в громаду, то тут треба їх розділити на дві частини, ну саме позабюджетні кошти. Це грантові кошти і кошти наших меценатів, ну, кошти, які виділяє Рада підприємців при старості. Якщо ми говоримо за грантові кошти, то ми вже реалізували спільно як і округ сам, так і наші комунальні заклади більше 5 грантових заявок, грантових проєктів.
Вінницько-Хутірський старостинський округ має вже налагоджену співпрацю з постійними інвесторами та залучає їх до втілення нових проєктів. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Оновлення навчальних закладів, створення безпекового простору, залучення інвесторів до життя та розвитку населених пунктів. Про вже втілені проекти та плани на майбутнє Вінницько-Хутірського старостинського округу ми поговоримо із його старостою Владиславом Кривешком. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, Вінницько-Хутірський ліцей після масштабного капітального ремонту. Наскільки він був потрібен?
Ну, тут потрібно зазначити, що це проєкт, який ми реалізовували 3 роки насправді. Завдяки стратегічному плануванню і можливості втілення, саме бюджетної можливості втілення даного проєкту, а я нагадаю, що він реалізований за позабюджетні кошти, це кошти меценатів наших, кошти, закумульовані Радою підприємців при старості. Це дуже важливий проєкт, тому що школа не ремонтувалася фактично з дня її побудови 79-го року. Ми глибоко вважаємо, що саме турбота про наших дітей, турбота про їхню освіту закладає оті такі цеглинки, на якому будуть будуватися майбутнє України на майбутні 20-30 років. Наші діти мають навчатися в найкращих умовах. Якщо ми загалом говоримо про заклади загальної середньої освіти в окрузі, ми інвестуємо в усі наші заклади. Так як я вже сказав, це все для наших людей, для того, щоб вони могли бачити краще, могли навчатися в кращих умовах, отримувати якіснішу освіту. Це все для цього. Якщо ми говоримо про харчування, то також гарною ініціативою цьогоріч стало впровадження кожного четверга харчуватися в розрізі того меню, яке надає Міністерство освіти. Регламент стало гарною такою традицією харчуватися національними стравами різних країн світу. Ось. І, наприклад, наступного четверга це буде італійська кухня, що дуже цікаво.
Навіть так. Навчальний заклад знаходиться над дорогою, і там з'явилась безпекова зона. Є вже такі зони, і, власне, як облаштовували цю?
Ну, це насправді другий проєкт щодо безпекової зони саме на дорожній частині. Тут ми говоримо про масштабність реального проєкту, тому що поблизу цього перехрестя знаходиться і ліцей, як ви вже сказали, будинок культури, знаходиться безліч комерції, кінцева зупинка муніципального транспорту. І саме тут є перетин, де з одної сторони на іншу по пішохідній мережі, яку ми також нещодавно збудували, переходять люди. Це діти, вчителі, батьки, всі наші мешканці, по суті, і це дуже було важливо. Люди зверталися з цією проблемою доволі давно, озвучували її, ми змогли цьогоріч реалізувати. Фактично, це така зона, яка реалізована шляхом просторового планування. Дякую тут Агенції просторового розвитку, Департаменту міської мобільності і транспорту Вінницької міської ради. Ось ми змогли реалізувати шляхом встановлення стовпчиків, делініаторів, шляхом нанесення правильної розмітки, берлінських подушок, реалізувати зону, яка зупиняє транспорт перед перетинанням даного перехрестя і дозволяє, до речі, нашому муніципальному автобусу рухатися безпечно, тому що питання щодо аварійності також були.
Давайте поговоримо про безбар'єрність. Як облаштовуєте населені пункти і, власне, заклади?
Як я вже казав раніше, мені дуже подобається гарна така фраза «не робіть речі для нас без нас». Її говорив мій колега, який є представником територіальної організації УТОС в місті Вінниці, Віктор Зелінський. І Ми змогли цього місяця зустрітися з представниками різних громадських організацій, подивитися наші надбання, проаналізувати правильність їх впровадження, правильність майбутніх впроваджень, проговорити деякі грантові потреби. Тому це все є комплексністю. Комплексність підходу до цього, ми вважаємо, що це дуже правильно, особливо в розрізі того, що наші захисники і захисниці, які, на жаль, травмовані, будуть повертатися з фронту і будуть повертатися з реабілітації.
Їм це потрібно.
Їм це надзвичайно потрібно. Про це треба думати, ну, майже в першу чергу, фактично, наряду з іншими потребами, так як забезпечення військових і так далі. Тому безбар'єрність відкладати не можна. Це не є додатковим питанням у розрізі саме будівництва інфраструктури. Це є питанням, яке включено в комплекс цього будівництва. Ми вже ніколи не маємо забувати про це. Якщо колись хтось міг дати якусь слабинку і забути про це питання, то наразі ми не маємо ніякого права. Тому саме впровадження безбар'єрних рішень сповідує наш округ. І сьогодні в Вінницьких хуторах, наприклад, це збудована мережа, пішохідна мережа, в тому числі і безбар'єрна, яка об'єднує пішохідні доріжки, зупинки громадського транспорту, рекреаційні зони, зони інфраструктурні, які допомагають нашим мешканцям перетинати там різні частини населеного пункту. Все це об'єднується в мережу більше 8 кілометрів. Ми працюємо далі і будемо працювати.
І про перспективи. Ми знаємо, що є концепція реконструкції, власне, пляжної зони. Розкажіть більш детальніше.
Ну, це проєкт, який насправді був запущений саме якби обговорення даного проєкту нашими захисниками та волонтерами. Вони звернулися до мене більше ніж рік тому з такою ідеєю. Мою увагу прикули тим, що по суті в Вінницьких хуторах облаштованої якоїсь громадської зони, громадського пляжу немає. Тому ми вирішили даний проєкт запустити на голосування шляхом електронної демократії. Це і округ в смартфоні, це і наші групи в соціальних мережах, у нас доволі розгалужена мережа. Жителі прийняли рішення, що має місце бути такий проєкт, але позабюджетним коштом. Сьогодні ми говоримо про те, що реалізація даного проєкту відбувається повністю 100% за позабюджетні кошти, це кошти наших меценатів, за що я їм насправді дуже сильно вдячний. Це буде дуже гарний проєкт з елементами безбар'єрності в тому числі. От. Люди зможуть гарно проводити якийсь свій час і перемикатися від негативу, адже ми маємо хоча б трішечки перемикатися для того, щоб повертатися і боротися знову і знову.
Ну і, власне, більшість проєктів, я так розумію, за кошти інвесторів.
Фактично за останні 2 роки 90% реалізовано позабюджетним коштом.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.
Далі у випуску. Як стратегічні підприємства міста та області готуються до опалювального сезону. Коцюбинські і радянські маніпуляції. У Вінниці розвінчують міфи часів СРСР про видатного вінничанина. У Вінниці стартував чемпіонат України з дзюдо. Показати свою майстерність приїхало 350 учасників з 22 регіонів. Якою буде зима? Питання, що цікавить усіх вінничан та мешканців області. Керівники підприємств, які забезпечують тепло, воду та електропостачання, на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування прозвітували, як готуються до опалювального сезону. Чи буде тепло та вода у домівках? Дивіться у сюжеті.
Ремонтують мережі, замінюють обладнання на нове та запасаються альтернативними джерелами живлення. Так до опалювального сезону готуються підприємства критичної інфраструктури. Про це їхні керівники прозвітували перед очільниками територіальних громад. Також із власного досвіду порадили механізми залучення додаткових ресурсів.
Звертаю увагу всіх територіальних громади. На підприємстві ми відкрили свій власний відділ по співпраці з міжнародними донорами, і за ці 2 роки залучили ми технічної підтримки майже на 50 мільйонів. Тому, в принципі, майте на увазі, це працює, особливо зараз.
Ще одне важливе завдання – забезпечити людей в осінньо-зимовий період водою. Працівники Вінниця облводоканалу до початку опалювального сезону готові на 89%. Комунальники активно замінюють водопровідні та каналізаційні мережі, запірну арматуру, ремонтують пожежні гідранти та насоси на станціях.
Щодо резервних джерел живлення, тобто на підприємстві є 20 генераторів, тобто їх потужність від 40 до 1100 кВт, вони розміщені всі на об'єктах, відпрацьовані відповідні алгоритми дій, тобто в разі блекауту, тобто робота від генераторів на наливний транспорт, тобто видача води, також по свердловинах в такому ж самому робота від генераторів.
Також на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування звітували про виконання обласного бюджету за перше півріччя 2024 року. Обговорили й пріоритети кошторису громад та регіону на наступний рік. Безпека та оборона, стійкість, турбота. Ці принципи в період воєнного часу залишаються незмінними, адже є ефективними.
Ми відклали на потім, як казали люди, бруківки, асфальти. Капітальний розвиток буде після перемоги. А сьогодні ми все маємо зробити для того, щоб наближати спільну перемогу.
Крім пріоритетів, має бюджет кожен, і місцевий, і обласний, будуватись на принципах збалансованості, прозорості, об'єктивності, Публічного обговорення люди мають знати, на що витрачаються кошти, зароблені безпосередньо жителями громади.
На засіданні прийняли рішення звернутись до Верховної Ради України з пропозиціями ухвалити зміни до бюджетного кодексу, щоб кошти з місцевих бюджетів виділялись на підтримку безпеки і оборони на законних підставах, а також відновити зарахування до місцевих бюджетів ПДФО від силових структур і додаткових 4% ПДФО до місцевих бюджетів для покриття різниці у тарифах підприємствам критичної інфраструктури. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Розвінчування міфів радянської держави, яка ополітизувала постать та творчість Михайла Коцюбинського. Для розвитку національної свідомості у Вінниці відкрили виставковий проєкт «Коцюбинський. Деколонізація». На 9 постерах спростовують міфи та хибні уявлення, що штучно створила радянська ідеологія про видатного письменника. Виставка експонуватиметься до 30 вересня в залі Вінницького літературно-меморіального музею імені Коцюбинського.
Постать Коцюбинського, вона не пересічна. Коцюбинського можна розглядати абсолютно з різних боків. І, власне, наша задача повернути справжнього Коцюбинського Україні.
Далі до новин спорту. Протягом найближчих кількох днів до Вінниці буде прикута увага усіх шанувальників дзюдо. У нашому місті стартував чемпіонат України серед спортсменів віком до 23 років. Скількох учасників зібрала національна першість та які шляхи для них відкриває перемога, розкаже Ілля Іскра.
Організація європейського рівня, висококваліфіковане суддівство та найкращі спортсмени з усієї країни. У Вінниці пройшов чемпіонат України з дзюдо серед хлопців та дівчат віком до 23 років. Після Олімпійських ігор у Парижі це перші важливі вітчизняні змагання, взяти участь у яких приїхали близько 350 дзюдоїстів. Тут спортсмени не просто конкурують за нагороди, а виборюють собі шлях у національну збірну.
Тут ми бачимо наше майбутнє. Я думаю, що хтось із цих спортсменів, хто виступає сьогодні в Вінниці, через 4 роки буде на Олімпіаді в Лос-Анджелесі. Це наш найближчий резерв, саме спортсмени 20-22 роки, яким буде через 4 роки 24-26 років, їх, скажімо так, пік спортивної кар'єри. І саме ці змагання, вони відкривають новий олімпійський сезон. Це перші змагання після Олімпіади.
Чемпіонатів України з дзюдо такого рівня Вінниця не приймала вже близько 20 років. Та завдяки високій організації цієї першості наше місто у найближчий період може стати господарем ще не одних всеукраїнських змагань.
Для Вінниці дуже популяризація спорту, те, що Вінниця готова, Вінниця може, Вінниця така територіальна громада. Коли люди приїжджають, вони здивовані, що це таке у нас місто гарне. Гарне місто, гарна інфраструктура. Тобто команди вже на сьогоднішній день зі мною говорять, Керівництво федерації всеукраїнської кажуть, ми вже дивимося наступний рік провести ваш чемпіонат України по дорослим.
Учасники національної першості зізнаються, конкуренція цьогоріч дуже висока, адже до турніру усі намагалися підійти у якомога кращій формі. Здобувши впевнену перемогу у першій сутичці, киянин Анар Ніфтулаєв каже, до цих змагань готувався протягом усього літа.
Було досить виснажливі тренувальні збори в Карпатах. Потім приїхали в Київ, допрацювали в Києві якісь помилки, може, якісь моменти доробили. Попрацювали над технікою, партер разом підтягнули. І ось результат.
Після чемпіонату України у Вінниці відбудеться масштабний всеукраїнський турнір з трьох видів боротьби та єдиноборств, присвячений пам'яті воїнів спецпідрозділу ГУР «Шаманбат».
Це тільки перша частина івенту, тому що завтра у нас ще буде всеукраїнський турнір з дзюдо, післязавтра всеукраїнський турнір з самбо і в неділю у нас буде всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Такий івент боротьби.
За кількістю учасників цьогорічний чемпіонат України з дзюдо до 23 років перевершив торічні змагання такого ж рівня на понад півсотні спортсменів. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже про те, як дружина президента Франції знялась у популярному серіалі. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.